Не приймала участь, але завжди була поруч з джимханою. Старт по готовності, погнали. Чисто по секрету сказала мені, що дуже хвилюється. Це вперше вона каже: Макс, я ніколи так не хвилювалася. Я пошепки це буду казати, щоб вона практично не чула, і її це не збивало. Ну, дивимось, дивимось. Ви підготуйте аплодувати, тому що це прям важко, знаєте, ну вперше виїжджає, всі дивляться на тебе, ти такий, типу, незахищений на цьому мотоциклі, наче байкер в екіпі, але сам же ж назовні своїми скілами. Ну нічого, це супер класний досвід для того, щоб вміти опановувати свої емоції в першу чергу і тримати багатозадачність в голові. Ми в першу чергу думаємо про схему, а потім вже реалізовуємо техніку. І це також показник техніки, яку ви закатали за рахунок тренувань. Трошки показує нам, що не туди, ну нічого, ми дивимось заїзд. Мабуть, не проїхали один з елементів, ну нічого, зараз ми подивимось уважніше. Розворот, розворот, ще один. Отлично. В хорошому зваженому темпі, з хорошими дугами їде Люда, дивимось на фініш. І хвилина 14, трошки, хвилина 14 512.